Добрий день, дітки! Я дуже рада вас бачити всіх на занятті. Давайте ми сядемо з вами рівненько, випрямимо наші спинки і привітаємося ось таким гарним привітанням. Повторюйте разом зі мною. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, на світі є багато чудових свят. А які свята ви знаєте? Так, день народження, новорічне свято, свято знань, День матері, їх дуже багато. А чи знали ви про всесвітнє свято День чистих рук, яке відзначають люди в всьому світі? Цей день, дітки, люди всіх країн розповідають один одному та нагадують правила миття ручок. А чи знаєте ви, діти, як треба слідкувати за чистотою своїх рук, коли і як правильно їх мити? Сьогодні на занятті ми про це дізнаємося. Я хочу вам зараз запропонувати переглянути казку про здоров'я та гігієну рук. Називається ця казочка «Мишеня Мишко і брудні лапки». Сідайте, дітки, зручненько і уважно дивимося на екран.
Мишеня Мишко і брудні лапки. В одній мишачій сім'ї жило-було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі. Хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши: помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним, а оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчало. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось-ось почнеться велика гра.
Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба! Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра. Вдалий пас мишкового товариша, і м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол! Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі, але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. Що сталося? Перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг, друзів підвів, продовжив він. Мама мишка дуже злякалася. Вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки мишка і запитав: «Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш?» Мишко ствердно кивнув. «Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні?» «Це не діло», – продовжив лікар. «Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе», – зізналося мишеня. «Тоді все ясно», – відповів лікар і додав: «На брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить». «Ой, і що ж мені робити?» – запхикав Мишко. «Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти», – відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло. І приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроб із мерзотною та огидною бактерією.
Вони веселяться і говорять Мишкові: «Ти, Мишко, ручки не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо». І бридко так сміються. Прокинулося мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря. Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто ручки миє – молодець.
Ось ви, дітки, переглянули таку гарну казочку. Тепер дайте відповіді на запитання. Дітки, а що трапилося із мишеням під час гри у футбол? Так, правильно. А чому у нього розболівся животик? Молодці. А що на брудних лапках у мишеняти накопичилося? Вірно, мікроби. А чому, дітки, малесенькі мікроби такі страшні? Вірно, молодці. Що лікар порадив мишеняткові робити? Так, правильно. А ви, дітки, миєте ручки кожен раз перед вживанням їжі чи ні? А коли ще потрібно мити руки? Так, правильно, молодці. Зараз, дітки, ми пограємо в цікаву гру «Чого бояться мікроби?». Вам потрібно визначити, чого ж, дітки, бояться мікроби, а чого ні. Дивіться уважно на екран і відгадуйте. Чи бояться діти мікроби антисептик? Так, бояться, бо він їх знищує, молодці. А ось такий бруд, як собачка брудна, бояться мікроби? Ні, їх ще стає більше, правильно. А мило бояться?
Так, мило їх знищує, молодці. А сміття бояться мікроби? Ні, мікробів стає ще більше, правильно. А зубну щітку і зубну пасту бояться мікроби? Так, правильно, бояться. А ванну бояться? Мильну водичку? Правильно, бояться. А брудний одяг, ось така футболка брудна, бояться мікроби? Ні, правильно. А тепер, дітки, давайте з вами трішечки відпочинемо. Ставайте всі біля своїх стільчиків. Будемо рухатися разом із веселим лемуром. А зараз я хочу вам, дітки, дати поради, як правильно мити руки. Зараз знов багато людей хворіють коронавірусом. Тому, діти, обов'язково треба мити правильно руки, щоб на них не залишилося жодного мікроба. Дивіться уважно. Руки треба мити протягом 20 секунд. Спочатку треба змочити теплою водою, нанести достатню кількість мила, щоб повністю покрити поверхню рук, потерти долонь об долонь, потерти тильною стороною руки, переплітаючи пальці, великий палець і потріть його рухами назад і вперед. Потріть кінчики пальців рухами вгору, вниз, по долонях. Прополосніть руки водою, витріть насухо паперовим рушником і закрийте кран рушничком. Молодці!
Щоб дізнатися, чи справді мило допомагає знищенню мікробів, ми проведемо з вами сьогодні ось такий дослід. Для цього нам потрібно дві ємкості. Одна з водою, а інша із рідким милом. І мелений перець. Це в нас будуть мікроби. Насипемо мелений перець у водичку. Подивіться, як у нас буде багато мікробів. Дуже їх багато, злих мікробів. Тепер опускаємо пальчик у рідке мило. Добре набираємо мило і опускаємо його у водичку з перцем. Дивіться, що трапляється. Наші мікроби розступаються, втікають. Ось так, дивіться, дітки, знов набираємо мило. Мікроби бояться і тікають від мила. Так само, дітки, коли ми миємо руки з вами з милом, мікроби зникають, наші ручки стають чистими. Цей дослід показує, що треба завжди мити руки з милом, щоб знищити всі мікроби. А тепер ви, дітки, проведіть разом з батьками такий самий дослід. Перевірте, чи насправді мило допомагає позбутися мікробів. Молодці, дітки і батьки, ви справжні дослідники, ви так само, як і я, дослідили, чи знищують мило мікроби, чи ні. Дуже добре. Ось, дітки, підійшло наше заняття до завершення. А скажіть, дітки, мені, будь ласка, чи сподобалося вам наше сьогоднішнє заняття? А давайте пригадаємо, яке свято люди відзначають у всьому світі. Чому воно виникло? З якою метою люди усіх країн його проводять? А давайте всі разом пригадаємо, що треба робити, щоб не захворіти. Чим треба обов'язково мити наші ручки, щоб знищити всі мікроби? Так, з милом, молодці! Подивіться, дітки, у вас у всіх на екранах з'явилася ось така долонька. Кожен пальчик на цій долоньці – це місце для відповіді на запитання. Я буду вам зараз задавати питання, а ви повинні мені відповісти на нього. Великий палець. Який у вас настрій після заняття?
Вказівний пальчик. Що цікавого я вивчив сьогодні? Середній. Що було важкого на занятті? Безіменний пальчик. Мені не сподобалося сьогодні або сподобалося. Мізинець. Що б я ще хотів вивчити, дізнатися? Молодці! А ще у нас завдання фідбек для батьків. Вам треба разом із діточками придумати і намалювати мікроб. Будь-який мікроб. Пофантазуйте, будь ласка, намалюйте мікроб і придумайте йому назву. Я чекаю на ваші роботи, батьки разом із діточками. До побачення, дітки! Ви сьогодні дуже гарно позаймалися.